Вітаємо вас, друзі, на каналі компанії Кліома Сервіс. Продовжуємо вас знайомити із новинками нашого асортименту. Приділимо увагу зараз новинкам дві тисячі двадцять другого року від компанії Rėkyva, литовським виробником торфосумішей та професійних субстратів для рослин. В даному відео ми розглянемо новинки нашого асортименту, субстрат для рослин Open Bags та субстрат для рослин Growing Bags. Розкажемо, як правильно їх використовувати, яка між ними різниця. І не забуваємо підписуватись на наш канал та ставити лайки. Саме це мотивує нас до нових відео. Отож, продовжуємо. Субстрат Open Bags використовується для вирощування лохини. Розроблений на основі верхового кускового торфу та додавання поживних речовин. Дане середовище ідеально підійде для лохини. До складу входить верховий торф середньої фракції нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра, перліт двадцять відсотків, волокно тридцять відсотків і торф великої фракції сім сорок, біля п'ятдесяти відсотків. Має кислотність три і п'ять — чотири і п'ять пе аш. Загальний літраж продукції сто літрів. Професійний субстрат від Rėkyva Growing Bags використовується для вирощування овочів, полуниці. Розроблений на основі верхового торфу кускового із додаванням поживних речовин. Використовується торф мілкої та середньої фракції. Кислотність ґрунту складає п'ять і п'ять — шість і п'ять пе аш. Субстрат Growing Bags реалізується у пакетах по сорок п'ять літрів. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо показати, як правильно висаджувати лохину у мішки субстрату Open Bags. До речі, якщо вам потрібна коротенька інструкція, вона буде зображена на одній стороні цього субстрату. Отож, нам знадобляться сама рослина, в даному випадку це саджанець лохини двохрічного віку у контейнері два літра. Вода для того, щоб змочити наш ґрунт, та для зручності ножик такий або канцелярський. Знизу розміщені дренажні отвори, які будуть запобігати застою води та відводити лишню вологу. Розріз робимо виключно в місці запаювання. До речі, якщо ви давно цікавитесь продукцією від компанії Rėkyva, то маєте знати, що вона співпрацює з багатьма великими розсадниками вже не один десяток років. І цей субстрат є результатом плідної співпраці європейських агрономів та компанії-виробника. Тобто в даній продукції Враховані всі потреби суто для лохини. Ось ми бачимо, як і говорили, це є суміш кількох різних торфів: кускового, верхового, середньої. А ці білі частинки – це є перліт. Це є перліт, який буде допомагати втримувати вологу. Отже, далі нам що потрібно? Це зробити лунку для нашого саджанця. Розраховуємо по розміру кореневої системи. Наприклад, для зручності можна розділити контейнер від кореневої системи, нехай почекає поки свого часу, а ми тим, тим самим, використовуючи контейнер як форму, зробимо лунку потрібного діаметру. Розпорошуємо торф до тієї глибини, яка нам потрібна, приблизно. Ось бачимо, він зараз дуже сухий, пересушений. Нам буде потрібно добренько полити. Добрив ніяких зараз не додаємо спочатку. Просто гарно поливаємо, щоб вода увійшла. І ще раз очистимо наше посадкове місце після того, як вода увійде. Ну і далі висаджуємо саму рослину. Лунка, як бачимо, у нас співпадає з розміром кореневої системи. В даному випадку ми не будемо розгортати і розривати кореневу систему лохини. Вона сама знайде собі шлях для розвитку. Трамбуємо, засипаємо нашу рослину, гарненько обгортаємо і в кінці ще раз гарно проливаємо. Може знадобитися навіть не п'ять літрів води, а трошки більше. Ось і все. Далі ви можете перемістити даний пакет у зручне для вас місце. Лохина може вирощуватися у ньому на протязі всього періоду свого росту. Далі перейдемо до субстрату Growing Bag, який використовується для томатів, перцю, ягідних рослин. Ну, для багатьох рослин можна взагалі універсальний, скажімо, субстрат середньої і мілкої фракції. Зараз ми покажемо, як правильно садити у цей мішок ваші рослинки. Зверху показані місця і розмір отворів, які можна зробити. Тобто використовуєте той же самий канцелярський ножик, щоб зробити місця для посадки ваших рослин. Наприклад, томати, помідорчики можна висадити три-чотири, так само перців до п'яти штук. А от саджанців полуниці можна висадити, наприклад, вісім, тому що відстань між рослинами набагато менша.
Отже, перед посадкою вам потрібно зробити дренаж на нижній частині мішка, тобто зробити кілька отворів, і можна ще кілька збоку, щоб надлишкова вода не сприяла загниванню кореневої системи рослини. Аналогічно процедуру робимо з іншої сторони. Якщо подумати, то дренажні отвори можна робити іншими методами, не лише ножичком, а красиво можна цвяхом, наприклад, ручкою, олівцем, щоб воно було красиво і менше вам висипалося. Опа! Готово. Отже, далі готуємо місце для посадки наших рослинок. Також розрізаємо хрест-навхрест, але для полуниці великих лунок не потрібно, тобто максимум по середньому кільцю. Раз. І аналогічно робимо для інших двох. Раз. І два. Тобто, як бачимо, до складу також входить і перліт, і верховий торф фрезерний, мілких та середніх фракцій. Ось ці вушка можна приховати всередину мішка, щоб вони вам не заважали для висадки рослин та подальшому догляді. Ну і далі проливаємо наше місце для посадки, підготовлюємо лунку таку двома пальчиками для нашої полуниці. Цього буде цілком достатньо. Небагато води, змочуємо. Далі, коли волога вже увійшла, готуємо рослинки до посадки. Обираємо наші саджанці. Ось бачите, рослинки, до речі, з нашого розсадника. Дуже красиві рослинки, до речі, цього сезону можна замовити у нашому інтернет-магазині. Переходьте скоріше. Вставляємо в посадкове місце, утрамбовуємо, другу так само. Оп, щоб сховалася коренева шийка. І аналогічно третю. Нам потрібно буде ще раз додатково пролити зверху після посадки. Потрошечки підливаємо наші рослинки. Нагадуємо, що ми вже зробили дренажні отвори, тому лишня волога не буде застоюватись у мішку та сприяти розвитку шкідливих мікроорганізмів.
Ось і все. Як бачите, немає нічого складного. Кому буде цікавий даний вид продукції? Насамперед дачникам, дачникам, які люблять вирощувати щось екзотичне, наприклад, у себе у квартирі. Погодьтеся, вирощувати полуницю на балконі – це дуже модно та сучасно. А вирощувати саджанці лохини у таких мішечках зручно не тільки через те, що воно ніде не сипеться, по суті, рослинка буде, як то кажуть, і переміщуватись по різних місцях, і радувати вас урожаєм. Даний мішок з субстратом вийде вигідніше купити, ніж повноцінний торф, контейнер та рослину окремо. Якщо вас зацікавила дана продукція, ви завжди можете знайти її на сторінках нашого інтернет-магазину. І не тільки це, але й багато інших торфів, субстратів для різних видів рослин. І не тільки від Rėkyva. Отож, бажаємо нам всім перемоги, до нових зустрічей, бережіть себе!